шістдесят дев'ять майстрів художньої фотографії взяли участь у міжнародній виставці, на якій роботи представили і закарпатські фотографи. Кольорову палітру життя передавали фото трьох жанрів – пейзажі, натюрморти та графіка.
У нас були три номінації: це гірський пейзаж, вільна тема і подорожі. Тобто у кожній з тих номінацій у нас, наприклад, там були нагороди Міжнародної федерації фотомистецтв, медалі і дипломи Національної спілки фотохудожників України, також нагороди салону нашого «Карпатський фотовернісаж» і нагороди спілки фотохудожників Закарпаття.
Така міжнародна фотовиставка відбулась в краї вперше, тому подивитися на роботи зібралося чимало глядачів, аматорів та професійних фотографів. Митці представили роботи, які відображали закарпатський колорит. Високу відзнаку отримала фотографія Закарпатської церкви в чорно-білих тонах.
Дуже надзвичайна виставка. Ну, такі роботи, які дійсно на мене є, що враження таке позитивне, є дуже таке роботи, від яких цікавинка така, такий подих цікавинки. Дуже надзвичайно запам'яталася робота Юрія Туряниці, нашого спілчанина. Вона ось там, та церква. Вона такий ніби одночасно і історична, і трохи таке нагнітає, такий якийсь, що людина задумується над тією роботою.
Фотографії з усіх куточків планети, від африканських племен до швейцарських високих гір, вражали глядачів яскравістю та неординарністю.
Тут багато е, світлин з різних куточків нашої планети, сорок дев'ять країн, і цікаво подивитися, як в інших країнах люди сприймають свій оточуючий світ.
Організатори кажуть, що такі заходи дозволяють показати себе багатьом фотографам, які досі були поза увагою, і стануть у пригоді митцям-метрам, які хочуть отримати світовий досвід.